Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Пережили ще одну ніч дуже великих та тяжких атак. Дуже велика кількість ракет була випущена цієї ночі. Це все почалося приблизно після дванадцятої ночі. Ну, я, наскільки пам'ятаю, це була десь перша, півдругої, коли саме почалася ця повітряна тривога величезна. Сьогодні записую це відео вранці, сьогодні в нас дев'яте число, дев'яте нуль перше. Мені якраз на цей день, на дев'яте число, дев'яте нуль перше, випадала карта скорботи, випадали карти тяжких ударів та смертельних небезпек. Тому от якраз в цей день воно все і програлося, ось так от, на жаль. Е, так, були загрози, і зараз говорять про це, що нібито вдарили орешником по Львівській області. Багато розганяється цієї інформації, багато про це говориться. Е, там, по-моєму, якийсь чи Стрийський район, чи десь там була зафіксована атака по якомусь дуже важливому джерелу критичної інфраструктури. Я хочу сказати зі своєї сторони, що я не думаю, що це Орешник, але я думаю, що цей удар був дуже сильний. Стосовно Орешника, я дуже сильно в цьому сумніваюся, але разом з тим хочу сказати, що мені на Львів та на Львівську область цього тижня теж карти випадали дуже тяжкі та небезпечні. Так, по Київській області більше випадало, по Києву менше випадало, але сталося так, що саме по Києву були більші удари та атаки. І взагалі по всій Україні було багато влучань саме по якихось критично важливих об'єктах, що підтверджує мої слова про те, що я говорив нещодавно, що будуть атаки на об'єкти інфраструктури і що е, саме от після е, цей от період релігійних свят і після релігійних свят є найбільш небезпечним. Також я попереджав, що загальноукраїнські повітряні тривоги цього тижня будуть більші, ніж минулого тижня, і так воно, на жаль, склалося. Тому, шановні мої глядачі, тримаймося, надіємося, що це все гадство закінчиться. Вони про щось домовляються, домовляються та домовляються, домовитися ніяк не можуть. Стосовно потенційного удару орешником взагалі по Україні, бо я думаю, що це ІПСО, я не думаю, що це був прямо Орешник. Орешник, ну, жителі Дніпра, певно, підтвердять, і Дніпропетровської області, і це ми самі могли бачити, хто не лінивий, може погуглити. Орешник має більшу зону ураження, більшу зону атаки, ударів і небезпек наслідків. По Стрийському району, те, що кадри сьогодні в новинах були, ну це тяжко назвати ударом Орешника. Да, це була масована атака, так, вона була цілеспрямовано зроблена по критично важливому об'єкту, але це я не думаю, що це Орешник. Але стосовно того, чи є потенційні загрози удару Орешником чи іншою важкою зброєю, тяжкою зброєю, я сьогодні ввечері запишу прямий ефір. Так що доєднуйтеся, ми з вами побачимося в прямому ефірі і будемо цю тему розбирати по пунктиках.
Тримаймося, молімося, щоб все було добре в кожного з нас. І надіємося, що це все, вся ця війна якомога швидше закінчиться і все буде добре. Бажаю всім нам миру, добра, благополуччя, захисту вищих сил і всього найкращого, чого тільки ви самі собі можете побажати. Тримаємося, надіємося на краще. Ввечері, я думаю, десь година дев'ятнадцята або двадцята. В прямих ефірах в Тіктоці та в Ютубі будемо розглядати тему потенційного удару Орешником чи іншою тяжкою небезпечною зброєю далекого ураження. Всього доброго, побачимось!